Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні холодно, було лише плюс три градуси. Ну, слава Богу, що не було хоч морозу, бо обіцяли заморозки. Хоча ще дві ночі показує, що буде холодно. Я вчора поховала всі хризантеми в горщиках, такі квіти, які в горщиках позаносила, який сарайчик, погріб попускала. Ось деякі ось так способом ось таким понакривала. Зараз буду знімати. От, мішками понакривала. Тут, де в мене ці пеларгонії. Боялась, щоб не померзли. Слава Богу. Морозу, правда, не було. Мокрі якісь всередині. Відломився? Ні, не відломився. Просто цвіт зігнуло. Зараз треба буде все-все на день порозкривати. Чи якийсь цвіт обломився. Ото все ціленьке не померзло. От на день їх буду виносити, а на ніч лучше буду ховати, бо не хочу, щоб показували люди, де були заморозки, хризантемки. Не всі, але попідмерзали. Тому краще я з ними трошки, як то кажуть, пограюся. Але буде ще тепло. От. І будуть ще вони мені квітувати довгенько. Вчора не встигла покосити траву, так що зараз наче сонечко. Повинен бути гарний, наче день. Вітер знову зривається. Ой, прямо не можу, <laughs> кожного разу ходжу, показую вам цю трояндочку. Яка вона ароматна. Крокус Роуз, красуня. Гляньте, краса. Крота начебто нема, тихо. Чи він десь зарився на зиму, чи що, поки не видно. Так що позагортаю сьогодні ось ці ямочки також, бутилки хай будуть. Вони мені не заважають. З цими дощами все заростає, ніяк не може відкритися ця трояндочка Беннермеєр. Так, я чекаю, щоб вона відкрилась. Ну, правда, ще вон скільки бутонів, ще буде вона квітувати. Така велика бутон який. Красуня. Вона, я ж кажу, минулої осені одну квіточку владала, а та весною я її пересадила, то вона і не квітувала, по-моєму, якщо не помиляюся.
Але дощу трохи вона, дивлюся, боїться після дощику. Таке стало пелюсточки, які видно, що боїться дощу. Мокро, мокро, мокро. Хризантеми порозвалювало ці мої, ну нічого, то таке. То все неважливо. Запитували мене ось за цю трояндочку, що в горщику. Не знаю, або висаджу її в ґрунт на зиму. Тут чотири штучки, так як вони продавалися в горщику, так я їх і висадила. От, або, можливо, в погріб занесу. До речі, порадьте, в кого такі трояндочки, все-таки як краще їх зберігати, чи десь в приміщення занести, чи все-таки краще висадити. І цікаво мені, якщо я її висадю, чи можна потім знову на слідущий рік її пересадити от сюди в горщик. Дуже мені подобається, як вона тут росте. Гарна трояндочка, не знаю назву, так чоловік подарував мені на свято. Не знаю, як вона називається, але дуже-дуже гарнюня. І, до речі, дуже гарно росте, цвіте. Бо колись він мені дарував, я висадила у мами, то вона пропала. Одна була в вазоні пропала, а одна в ґрунті також, також все пропало. Не прийнялися. Ой, ця мокрота, жах. Жах, роботи багато, ну то таке. До речі, в руки дуже-дуже холодно. Погода холодна, десь, напевно, були добрі заморозки. Бо дуже-дуже холодно. Котовник, ох, як він постелився. Зараз після дощику, як гарно розрісся. Ясколка. Котовник дуже гарно квітує. Красунчик. Лаванда така гарненька зробилася. Постригла її, ну, кущики наросли непогано за сезон. Олександра, гляньте, яку квіточку дала. Яка краса. Після дощів вологи багато, вони дуже-дуже гарні. Там ще перший рік в них є. Я кидала в цю лунку і перегній, і компост. Робила таку їм земельку хорошу. Гарна троянда, дуже-дуже гарна. І ззаді квітує Jubilee Celebration, постійно з квітами. Ну, Олександра, в принципі, також непогано. Леонардо он випустив які лози. Да, і клематіс такі пелюсточки дав гарні. Я думала, що він майже пропав з цією спекою. Ой, таки навіть буде квіточка. Я дивилась, дивилась, таки буде. Як не приб'є мороз, то ще зацвіте. Дуже гарний цей клематіс, набитий такий. Красунчик. Холодно, холодно, в руки страшне. Ой, потрохи-потрохи чоловік Перевозить ці дрова, помаленьку так приїжджає з роботи, потрошки їх перевозить. Так що помаленьку перевезе, наведемо порядок скрізь. А мені прийшла посилочка от від розплідника "Зелено". Замовила я у них троянди. От ті, що в горщиках, вони мені прислали були відразу. Не знаю, можливо, місяць назад. А такі, то вони телефонували. Ну, вони відразу писали, щоб розсилати в жовтні, а потім зателефонували і сказали, що після сьомого жовтня будуть розсилати. То аж тепер прийшли. Зараз подостаю їх всіх і покажу, які трояндочки я замовила. Розпакувала я свої трояндочки. Зараз покажу, які сорти, які троянди я замовила. Так, перша англійська троянда Констанс. Ось такий от саджанець. Вже є он бруньки немаленькі такі. Ну, такий саджанець, побачимо, що з нього наросте. От, потім у нас іде флорибунда Ангела. Тут он кора лопнула. Ну, це, напевно, від, можливо, від вологи чи що. Так, вона живенька, все з нею нормально. Наче непогано. Так. Потім ще одна флорибунда Марія Терезія. Також уже цю троянду замовляла не один раз. Тут такий непоганий кущик. Також є он бруньки. Так. Тоді у нас іде чайно-гібридна Ром... Романтик Антік. Ну, начебто непогана також. Є одна брунька. Так, що в нас потім іде? Плетиста Пале Рояль. Тут уже кращі такі бруньки прям. Так, що у нас слідуще? Я тут читаю. <laughs> Флорибунда Queen of Hearts. Непогано також з бруньками. Тоді у нас є трояндочка, йде Флорибунда Новаліс. Бруньки. Ось так. Вона аж <laughs> чуть ли не лежача. Ну так вона вскоси, буду її висаджувати.
Кущик, якщо тримати прямо, то ось так. Ну, але є он брунючки, непоганий саджанець. Так, Новаліс. Тоді у нас є йде Лариса. Також я замовляла її, а прийшов мені пересорт з бруньками. Поганий саджанець. Так, Флорибунда Easy Dust It. Така. Щось мені не дуже подобається тут кора на ній. Ну, побачимо, що з того всього буде рости. Так, в принципі, саджанці непогані. Здається, наче деякі трошки слабенькі. Можливо, мені так здається. Так, далі у нас йде чайно-гібридна Помпон Фловер Циркус. О. Тут уже саджанець кращий такий, розпускається. Головне, щоб не було пересортів. Ну, я не знаю, писали, що розплідник непоганий. Побачимо. Так, чайно-гібридна Мері Енн. Дуже мені подобається ця троянда. Тут такі прямо в неї добрячі вже пагони. Товстенькі, аж така важка вона прямо. Так, троянда бордюрна. Gentle Trendsetter. Також такий кущик уже. Тут щось віддерто. Можливо, була ця, відломався ще один пагін, можливо, чи що. Таке. Так, потім у нас іде англійська троянда Вувузела. Дуже вона мені подобається. Дуже гарна трояндочка. Тут чомусь бруньок я не бачу. Таке. Не знаю, ось це що. Чи це просто колючками другими поцарапане, чи що це таке? Напишіть, будь ласка. Так, потім у нас іде троянда англійська Джульєта. Дуже гарна троянда. Замовляла, ну не знаю, щось таке зацвіло. Не, не схоже мені вона була. Весною зацвіла, не дуже схожа на Джульєту. Непогана. І остання плетиста П'єр де Рансар. Така. Видно, що саджанець ще геть молоденький, але є брунючки, он видно. Ну, не хочу фокус. Ну, фокусуйся, давай.
Ой, зараз головне це все висадити. п'ятнадцять трояндочок я замовила собі. І тут ще мені поставили ось таке растворимое удобрення для домашніх і балконних цвітов. На десять літрів води розвести, напевно, потім пролити, чи, чи що. Чи це може розвести і поставити їх перед посадкою всі в воду. Напишіть, будь ласка, що з цим роблять? <laughs> Чи це так просто кинули? Ну, я думаю, напевно, все-таки це до троянд додали мені. Ой, мокро, ну побачу, сонечко на дворі, можливо, трохи просохне і вечором їх висаджу. Ну, я думаю, вони, якщо що, то чи сьогодні, чи завтра їх повисаджую. Якщо сьогодні можна буде на городі щось робити, бо дуже-дуже мокро після дощу, то висаджу їх, звичайно, краще сьогодні. Хай собі приживаються. В принципі, саджанці непогані. Головне, щоб прийнялись, гарно росли. Зараз ідуть дощики. Земелька не суха, не жарко, то влітку саджаєш, нема толку. Ну і саме головне, щоб не було пересортів, бо вже ті пересорти вже <laughs> не знаєш, де краще замовляти. Ну, в принципі, читала, то кажуть, люди пишуть, що начебто пересорту у них нема. Побачимо на слідуючий рік, що буде. Прям не можу налюбуватися цією хризантемою. Дуже вона гарна. Я ж кажу, два чи три роки таке щось з нею було, дійсно, ці бутони всі всихалися прям від спеки. Вон навіть ще є де-не-де такі, що сухенькі. Але пішли дощі, і вона яка гарна. Я ж її поливала. Все-таки дощ є дощ. Так, дощова вода, плюс не пече зверху. Це також немало, як то кажуть, важливо. Це така, о, як ромашечка відкрилася. Яка гарна. І от садова герань. Гляньте, яка красуня після того, як я її обстригла. Дивіться, яка гарна шапка наросла. Вона зараз, як почнуться холоди, вона буде буріти, листячко буде таке буре, гарне. Вона яка красуня. Гарна рослинка, правда, трохи розростається, ну, вона так, біля себе розростається, не видає десь далеко від себе поросль. Нею, як то кажуть, легко боротися, вона така, щоб сильно-сильно агресивна, то ні. Можна легко її відкопувати, відсаджувати. Гарна. Листячко аж блистить на сонці.
Підмітала подвір'я, аж в руки змерзла. Дуже холодно. Ще зранку дуже холодно. А тут треба буде покосити травичку і заодно збереться і листячко. Так що йду, зроблю собі чайку, поп'ю. І треба ще повиносити квіти, порозкривати всі. Надіюсь, що буде сонячний день, та й ввечері повисаджую трояндочки. А вам всім дякую за перегляди, за підписки. Дякую вам за приємні слова. Красуня. Бажаю вам саме головне миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.